Польські фермери зібралися на страйк поблизу пункту пропуску Долгобичув — Угринів. Заявлена мета протесту – припинити імпорт сільськогосподарської і харчової продукції з України до Європейського Союзу. Більше з місця подій розповість кореспондентка Іванка Дусько. Вона тепер на зв'язку зі студією. Іванко, вітаємо, вам слово для останніх новин.
Добрий день.
Вітання. Я зараз біля пункту пропуску Угринів — Долгобичув на території України. А сам протест польських фермерів відбувався зі сторони Польщі. Вони зібрались близько дванадцятої години за київським часом. Вони приїхали на приватних легкових автівках і на тракторах з прапорами. Попередньо вони говорили про те, що вони хочуть йти всі разом до пункту пропуску, але цього не відбулося. Вони просто виступили з промовами, де оголосили власні вимоги. Вони виступають проти спільної угоди між Європейським Союзом та Південноамериканським об'єднанням Меркосур щодо вільної торгівлі. Але я прошу детальніше послухати їхні вимоги у коментарі організатора. Давайте послухаємо.
Припинити імпорт сільськогосподарської та харчової продукції з України до Європейського Союзу. Це кукурудза, пшениця, цукор, птиця, овочі, фрукти, олії. Тому що у нас є тут ці товари, у нас є виробництво. Якщо від вас до нас їх привозять, то наші фермери втрачають прибуток, тому що у вас дешевша робоча сила, у вас дешевша продукція, і у вас немає таких суворих правил.
Не, ну, ми трошки поспілкувалися з організатором пікету і на запитання про те, чи знає він, в яких умовах наші фермери збирають оце зерно і іншу сільськогосподарську продукцію, що вони це роблять під ракетами і під дронами. Він сказав, що він це знає, і війна, в принципі, це наша ситуація, Польща нам допомагає. Напередодні львівська митниця повідомляла про те, що пікетувальники планують перекрити транспорт, але згодом генеральний консул України в Любліні Олег Куць повідомив про те, що вони не отримали дозволу на перекриття доріг від місцевої влади, і, власне, цього і не відбулося. Зараз черг на в'їзд чи на виїзд з України немає, а отут поруч, я нагадаю, що такі протести польських фермерів відбувалися і раніше, попередні роки, і тут раніше ще до кордону наші українські фермери привезли сільськогосподарську техніку, яка була знищена, власне, російськими ракетами чи дронами. Ось так це все виглядає, прямо воно стоїть тут біля кордону. А наразі протест польських фермерів вже завершився. Станом на тринадцяту тридцять вони вже всі роз'їхалися, і нам вони повідомляли, що це така одноденна акція, але будемо бачити, як все далі буде відбуватися.
Іванка Дусько, дякуємо за ці подробиці з пункту пропуску Долгобичув, Долгобичув — Угринів, де польські фермери були зібралися на страйк поблизу цього пункту.
Спасибі.